Пишучи історію роду Перебийносів, хотів би при цьому сказати кілька слів і про себе. Народившись у волинському селі у 1917 році, я вступив до української армії, в лавах якої знаходився до кінця визвольних змагань. Мистецьку освіту започаткував у Почаєві, продовжував у Києві, а згодом закінчив в академіях мистецтва Кракова і Парижу. Перебуваючи від 1921 року на еміграції, дав кілька мистецьких виставок і цілий час був активним українцем та завжди безкомпромісним супроти ворогів України, як поляків, так і москалів, без огляду на їх політичне забарвлення. При нагоді також хочу вияснити, чому саме покійний князь Токаржевський-Карашевич зацікавився моїм родом та вивів його історію на денне світло. Він читав дуже багато про рід Перебийносів, а близькість Житомира, де ходив до гімназії, від тих околиць, звідки Перебийноси походили, дали йому можливість поглибити студії про цей шотландсько-козацький рід. Шотландсько-козацький рід. Наше знайомство почалося ще в Житомирі, а пізніше ми часто зустрічалися вже на міграції в Кракові, Тарнові, Парижі і Лондоні. Найбільше зустрічів, одначе, було в Лондоні після Другої світової війни, де князь вів делегатуру АБН, а під час кожного нашого побачення він стало розпитував мене про рід Перебийносів і одержував потрібні пояснення. Після смерті князя, згідно його останньою волею, увесь архів перейшов у власність графа де Велілгост Лотоцького, швагра покійного. Переглядаючи архівні документи, граф Лотоцький знайшов папку із численними нотатками покійного князя Токаржевського-Карашевича, які мають пряме відношення до роду Перебийносів. Деякі з цих матеріалів були вже опрацьовані, але багато заміток, витягів з різних книжок та інших найрізноманітнішого характеру матеріалів залишилося в первісному стані, бо раптова смерть не дала покійному можливості докінчити працю над ними. Живучи у вільному світі, я, як один із роду Перебийносів, вирішив зібрати всі відомості про нього, впорядкувати їх і надрукувати окремою книжкою, навіть у тому випадку, якби вона мала бути лише для архівного вжитку. Можливо, що колись десь комусь ця книжка стане у пригоді, бо хоч в Україні й живуть діти дядька Юхима, одначе, як я вже зазначав, про своє походження вони нічого не знають і компетентно ні в чому не орієнтуються.
Всім нам дуже добре відомо, як вороже ставиться большевицька влада до таких людей, суворо забороняючи виводити на денне світло історії ще не існуючих сьогодні козацьких родів. Я, здається, одинокий, що можу в цьому напрямку робити суттєві починання, і роблю їх з метою залишити слід про походження роду Перебийносів. Для мене це дуже важке завдання, бо я не є істориком і не збираюся претендувати на звання письменника. Я лише маляр. Мені було б далеко легше вималювати цю історію на полотні, але оскільки це не може бути здійснене, я переношу її на папір. У книжці можуть траплятися помилки, на її сторінки можуть закрастися різні недотягнення і браки. Вважаю, одначе, що краще залишити спогади, які відбігатимуть далеко від досконалого опрацювання, ніж цілковиту пустку. Попередньо я подав кілька вступних відомостей інформаційно-описового порядку та представив у схематичних рисах сильвети декого з моїх найближчих предків. Про давніших з них, як і про ту добу, в якій вони жили, говорити і писати важко, бо з епохи Гетьманщини збереглося мало архівів і документів, а то й зовсім їх немає. І не дивина. За гетьмана Івана Скоропадського і гетьманської колегії в адміністративному уряді на Лівобережній Україні не змінилося нічого. Только глаз Москвы везде смотрел. Прийшов Олексій Разумовський, чоловік цариці Єлізавети, яка ніби то дала Гетьманщині широкі можливості піднятися знову. Але гетьманом України став його брат Кирило, людина, яка пережила три цариці і чотири царі. Доживши до глибокої старости і вже не будучи гетьманом, він міг із вікна своєї палати спостерігати, як росіяни під примусом і загрозою панщини почали переселяти вільних українських козаків на Кубань. Частина моєї родини також подалася туди і осіла в станиці Варениковій та брала активну участь у визвольних змаганнях Кубані, зайнятою добровольчою армією генерала Денікіна. У своєму створі «Стежинами життя», книга 3, сторінка 188, Василь Іваніс пише таке. Для обговорення кандидатури на військового отамана призначити сьогодні ж наради по відділах, а ввечері о 8 годині продовжувати пленарне засідання. З протоколи засідання Краєвої ради з 10.11.1919 року, частина 48, 68. А урядник-гарматник зі станиці Вареникової Перебийніс на всю залю вигукнув: «Слава Богу, що хоч одного зрадника позбулися!» Сторінка 219. Ще до смерті отамана Успенського до В. Іваніса прийшов на нараду член ради Полковник Бідаков, станиця Таманська, та приїхали Крамар, станиця Троїцька, Перебийніс, станиця Вареникова і багато інших. Козаки повели акцію проти росіян і добровільчої армії та російського ставленика Покровського. На сторінці 213 читаємо таке. 31 грудня 1919 року від крики, керовані Ільченком і Перебийносом «Геть президію! Це президія ката Покровського!» почулися на цілу залю, та ще й по-українськи. Самозакоханий і самопевний Скобіцов отетерів, не знаючи, як боронитися. Приведений факт свідчить про те, що де б ми не були, моя родина завжди змагалася за українські вольності і наших українських людей. Про це ми згадували у розмові з сотником Гармашем Кубанським Перебийносом, з яким я познайомився в Парижі на переломі 1929-30-х років. У тих же роках покійний О. Дячишин з Риму провадив акцію переселення кубанських козаків до Бразилії, куди виїхало разом з родинами біля 500 осіб. Сотник Гармаш Перебийніс також поїхав з цією групою, і дальша його доля мені невідома. Але вернімося до історії. Настає 18 століття, так званий Золотий вік. Діти всіх тодішніх визначних українських родів, вельмож та полкових старшин училися в Петербурзі і завдяки впливам царського двору були оженені з росіянками. Сюди відносяться апостоли, Безбородьки, Завадовські, Джинджалаї, Розумовські, Міклашевські, Родзянки, Нечитайли, Адрієнки, Скоропадські та багато інших. Всі вони займають в Україні високі пости, але керують Україною на користь Москви. Бо якби цього не робили, їх задушили би так само, як і на правобережжі душили подібних до них поляків. Коли на російський трон прийшов Олександр І, то негайно заводнив лівобережну Україну московською адміністрацією, запровадив у ній російське право з губернаторами, а українські старі архіви Магдебурзького і литовського прав, які були писані українською мовою, спалив. Дітей і онуків згаданих вище родів та вельмож наказом царського двору з Петербургу надсилають знову на високе становище адміністраторів, але вже не в Україну, а в Малоросію під руководительство росіян. На лівобережній Україні гетьманат проіснував майже до часу народження мого діда Кирила на правому березі Дніпра. Тут панувала подібна ситуація. Поляки, яких гетьман Богдан Хмельницький вигнав повністю, повернулися на правобережну Україну знову і завзято нищили все те, що було українським. Як бачимо, у ті часи діяв проукраїнський московсько-польський союз. Що ж тоді говорити про якісь архіви та документи?
Незважаючи на це, на підставі частинно збереженого родинного архіву, даних, переказів і російської райської сказки, яка бере початок від царювання Катерини II на правобережній Україні, де вона насаджує своїх губернаторів, з Волині робить Заславську губернію та вводить російську адміністрацію. Подаю коротко історію мого роду. Великий український магнат Степан Немирич, волиняк по походженню, під час 30-літньої війни привіз із Німеччини, мабуть, у 1623 році у своє володіння на Житомирщині молодого полковника Макса Кембела, Макс Кембл. Як гостя і приятеля на одному з прийнять він познайомив Максима з панною Ганною Вовк, українкою старого шляхетського роду. Молодість має свої права, почуття і пориви, тому невдовзі вони одружилися. Вінчання відбулося у Житомирі за православним обрядом, бо панна Вовк була православного віровизнання, а Макс Кембел належав до шотландської церкви. Як посаг, панна Вовк одержала в Заславському повіті три села – Пузирки, Федорівку і Грублянку. А від назви села Перебийноси дещо пізніше і Макс Кембел став називати себе Перебийносом. Перебийноси мали двох синів і одну дочку. Вирісши, старший син Максима Юрій мав свій власний полк, на чолі якого завжди несли хоругву з білим хрестом на малиновому тлі. Юрій закінчив старшинську школу у Польщі і служив драгуном у польській армії. Молодий Кембл Перебийніс визначався великою хоробрістю і брав участь у багатьох боях, але коли їх не було, все намагався бути поблизу свого батька, якого дуже любив. Згадуючи про Перебийноса, поляки і москалі пишуть «кривонос», але мені здається, що це звучить дещо образливо і по-вуличному, бо Максим, властиво, не мав кривого носа, лише горбатий. Відзначаючись знанням багатьох мов і військової справи, Максим зробився в Україні наскільки популярним, що в честь його нарід склав полковий марш, про нього вже була згадка попередньо. Любив Максима і сам Хмельницький, і тримав його у своєму найближчому оточенні, а коли вони разом підписували якісь документи чи листи, то Перебийніс виводив на них підпис по-латинському «Мекс». Макс. Я бачив ці підписи у музеї графа Чапського у Кракові. На Волині Макс Кембел не був одиноким шотландцем. Багато його земляків служило в армії Богдана Хмельницького, осаджуючись тут разом з українцями і часто закладаючи нові села. Так, наприклад, виключно з таких осадників виникло село Довгоноси Ковельсько-Луцького повіту. Переважна більшість шотландців осідали в володіннях Немирича, який був власником понад 3000 сіл. Мала частина їх осіла в наших селах, і навіть моїм хресним батьком був православний шотландець, дуже заможній селянин з нашого села на прізвище Гамерецький. В українській транскрипції це прізвище не говорить нічого, але по-англійському Гамер Hammer означає молоток, а ецький є лише приставкою. Подібне явище було і з моєю хресною матір'ю. Слід зазначити, що наш рід характеризувався великою войовничістю. Дуже часто окремі його представники билися як не з поляками, то з москалями. Мій дід розказував мені, що його наймолодший брат під час Кримської кампанії організував на Волині протимосковське повстання. Такі так звані селянські повстання, крім Волині, були широко розповсюдженим явищем на Поділлі, Київщині і частинно на Полтавщині. Москалі їх жорстоко нищили, але в російській пресі про них немає ніякої згадки. Так само, як і про штучний голод у 1933 році. Провідника повстання москалі захопили разом з багатьма іншими повстанцями. Послідували нелюдські розправи, киями, допити і військові суди. Село Перебийноси, а в тому і наш маєток, вони спалили, а пізніше назвали його Зельоною. Під загрозою ножа дід Кирило перейшов на православну віру, бо інакше його чекало цілковите вивласнення. Пізніше діда засудили у Заславі за співпрацю з польськими повстанцями із Крем'янецького ліцею, закували в ланцюги і пігнали пішки аж у Сибір, де він і помер. Це було у 1853 році. Акты судебного ведомства, город Изяславль, о восстаниях и мятежах польских Волынской губернии. На стороні альянтів у часи Кримської кампанії поміж високими старшинами є кавалерійський генерал Кембел, який бере у ній участь та б'ється з росіянами. Чи ми мали тоді зв'язок з альянтами і робили повстання в запіллі москалів, чи це сталося з ненависті до них, чи ми вступили з ними в бій, мені докладно встановити не вдалося. Зате знаю добре, що ми були під безперервним поліцейським наглядом аж до 1917 року. Відомо мені також, що я особисто знаходжуся на спеціальному реєстрі Москви від часу мого виходу на еміграцію, і коли переїжджаю з однієї держави в другу, то папка з доносами на мене слідує за мною від одного совєтського посольства до іншого. З усього вище наведеного видно, яким важким було життя моїх предків після 1648 році. Завдяки скерованій проти них спільній московсько-польській акції маєтковий стан Перебийносів страшенно підупав. Обіднення стало характерним явищем на цілому правобережжі, а багато представників шляхти і старшин знаходили вихід зі становища у містечках через мішані подружжя, творячи так зване малоросійське дворянство. Моя родина надій на допомогу з містечка не мала, бо місцевий російський апарат знав, хто ми є, і тому держава нас під безперервним наглядом поліції держав нас. На нашу родину почали сипатися різні наклепи. Одні казали, що ми є чорнокнижники, тобто маємо зв'язок з чортами і відьмами, а знайшлися навіть і такі, які нібито бачили, що мій дід Кирило мав роги і в спідниці танцював уночі біля вогню. Люди хрестилися, обминали нас, а все це виходило з пімсти за чини Максима і його сина Юрія, і робилося для того, щоб спровокувати селян на знищення нашої садиби. Дійшло до того, що у XVIII столітті вовки втекли з Волині до Петербургу, де дістали графський титул. Я народився в 1896 році в селі Пузирках Заславського повіту. Як вже згадувалося, по заповітах батьків, у 1917 році я вступив до українського війська і в ранзі поручика пробув у ньому визвольні змагання до 1921 року. Тоді з українською армією перейшов до Польщі на міграцію. Остання моя служба в штабі дійової армії Української Народної Республіки. Найближчої рідні у мене немає. Частина померла, а частину винищили всякі наші приятелі. Мій рідний брат і дядько Антін загинули лицарською смертю на полі бою з большевиками за самостійність України. По заповіту старших у роді кожному, хто досягав повноліття, зачитували родинний архів і подавали всі відомості про наші добрі і погані сторони. Там вказувалося виразно, що ми козацького роду і при першій же можливості мусимо йти звільняти Україну від насильницьких грабіжників, не забувати протекції великого добродія Немирича та вірою і правдою служити гетьманській булаві. Таким чином, наш рід бере початки від прапрадіда Максима на Волині. Звідти за часів Мазепи галузка роду йде на Полтавщину, у XVIII столітті на Чернігівщину, в кінці того ж століття на Кубань, а в XIX столітті в Луцький повіт. Ціла моя родословна представляється слідуче. Тут дуже коротко. Максим, полковник, 16-17 століття, 2. Сини Роман і Юрій, полковники, 17 століття, 3. Син Романа Карпо, полковник, 1668-89 роки. Син Юрія І Денис, полковник, 1671-72 роки. Син Дениса Юрій II, полковник, 17 століття, 18 століття. Володимир, Чернігівський рід, 18-19 століття, дід Кирило, хлібороб, 19-20 століття, батько Петро, хлібороб, 19-20 століття, дядько Антін, поручик, 19-20 століття і Василь і брат Юрій Перебийноси, сотники 19-20 століття. Характерне не те, що представники мого роду в Заславському повіті та на Кубані – це переважно військовики і хлібороби, на Полтавщині хлібороби, на Чернігівщині вчені і в Луцькому повіті священники, село Довгоноси. Варто згадати також і про те, що коли я після закінчення Другої світової війни прибув до Великої Британії, то негайно нав'язав листування з Аргайлським князем, який в одному зі своїх листів, датованому 16.02.53 року, писав мені, між іншим, таке. У всякому разі, вам відомо, що ви є з роду Кембелів, тому маєте повне право носити тартан, спідницю і наші кольори. Одначе, я вам раджу носіть так, як я, простий Кембел у кольорах зеленому, синьому, чорному, світло-жовтому і білому, без ніяких відтінків, бо Ловдони носять червону лінію. Коли я знайду будь-кого з Кембелів, який згубився в Україні, я вам напишу. Ваш щиро Аргіл. Переклад уривку листа князя Аргіла з французької мови. Вийшло так, що власне туди, звідки мої предки виїхали понад 300 років тому, я повернув знову. Лишилося ще згадати про родинний герб Перебийносів, який представляв собою щит, поділений навкоси зліво на ліво направо. На правій стороні був білий хрест на малиновому тлі, а внизу на білому тлі корабель. До 1917 року цей герб знаходився у Чернігівському музеї Тарнавського у Чернігові, де мій дід Володимир Перебийніс був головою міста. Ось герб Волині. І на сьогодні читання закінчено.